Event Loop у JavaScript.
JavaScript виконує код послідовно і однопоточно. Асинхронні операції реалізуються через Event Loop, який дозволяє відкладати виконання функцій і обробляти події без блокування основного потоку. В браузері Event Loop складається з трьох основних частин: Web API браузера, черга задач та сам цикл виконання. Черга задач поділяється на мікрозавдання і макрозавдання. Мікротаски – це проміси, макротаски – це тайм-аути та інтервали. Коли створюється асинхронна операція, її callback передається у Web API і очікує завершення. Після цього він потрапляє у чергу задач. Event Loop постійно перевіряє чергу і виконує задачі. Порядок виконання такий: спочатку виконуються всі мікротаски, потім одна макротаска, потім знову усіх мікротаски, якщо вони з'явились. Якщо ви передаєте дві макротаски, перша з яких створює мікротаску, то спочатку виконується макротаска, потім згенерована мікротаска, а потім наступна макротаска. Давайте ще раз переглянемо весь процес. Підписуйся на канал, щоб знати більше про JavaScript.